О, здається мені, що настрої в американській політиці змінюються швидше, ніж курс біткоїна. Ні, Трампу ще не оголосили імпічмент, хоча треба перевірити останню інформацію.
На мою думку, закон може бути або великим, або красивим, але я не впевнений, що він може бути і тим, і іншим водночас. Це моя особиста думка.
Так вам не почулося. Ілон Маск жорстко розкритикував головну податкову ініціативу Дональда Трампа, заявивши, що вона підриває роботу його команди з оптимізації витрат уряду. І це в той самий момент, коли Дональд Трамп вдався чи не до шантажу, щоб змусити декількох республіканців змінити свою позицію і підтримати цей самий документ. Ба більше того, він назвав його, ймовірно, найважливішим законом, який коли-небудь буде підписано в історії країни. Каже, великий, красивий закон. Ні, ну а що він ще міг сказати? А от що сказав про нього Маск, ви вже чули. Е, отак і виходить. Від любові до ненависті один крок. Чи то один закон, получається. В інтерв'ю сі бі ес News Маск сказав, що він був розчарований, побачивши величезний законопроект про витрати, який, відверто кажучи, збільшує бюджетний дефіцит, а не зменшує його. Та ще й підриває роботу, яку виконує команда DOGE. Цей законопроект коштує занадто дорого і тому має бути переглянутим, сказав Маск. Мені ж зараз не привиділося? Маск дорікає Трампу за гроші? Та він тільки в Саудівській Аравії трильйон заробив. І ще сто сорок вісім мільйонів доларів на мемкоїні взагалі-то. А він же ж за ці гроші нагодував інвесторів їжею з літака. Можливо, з того самого, яким на гольф мотається. У США відбувся розкішний захід для власників Трамп Коін, квитки на який коштували е, десь до одного мільйона семисот тисяч доларів з особи. Утім, замість очікуваного розмаху інвестори отримали мізерні такі порції, які порівняли з авіаційними перекусами. А промову Трампа взагалі присутні назвали прісною і заплутаною. Президент Сполучених Штатів приймав близько двохсот двадцяти гостей у своєму гольф-клубі у Вірджинії. В офіційному меню були страви з неймовірними назвами: філе міньйон із соусом деміглас, смажений палтус із цитрусовим соусом. Але фото їжі на тарілках із логотипом Трампа викликали шквал критики. Надто мало, надто просто, надто дорого. Ну і загалом, як пише The Telegraph, президент і його родина заробили на мем-монеті близько ста сорока восьми мільйонів доларів. А ви кажете, гроші. Але ж ми не про їжу, а про гроші тут говорили. Та інші республіканці, до речі, виступають не лише проти подальших скорочень, але й проти положень, які вже є у версії Палати представників. Таких як обмеження пільг Medicaid та швидка ліквідація податкових пільг на чисту енергію.
Але поки його не ухвалено, цей законопроект, та давайте поговоримо про те, що вже сталося, про ту чорну кішку, яка пробігла в чорній кімнаті між Трампом та Маском. Бо я нагадаю, що саме Маск був головним фінансовим донором Трампа і, певно, вважає, не безпідставно, що без нього сорок сьомому президенту не бачити крісла сорок сьомого президента.
Маск був головним донором кампанії Дональда Трампа. Він вкинув майже триста мільярдів доларів. Е, свій особистий ресурс, свій медіаресурс, який у нього є завдяки платформі X, вона ж Twitter, щоб Трамп переміг. І, ну, на мій розсуд, він став ключовим фактором, який призвів Трампа до перемоги. Видається, що без грошей і медійного впливу Маска Трамп міг би ці вибори і не виграти, тому що багато ключових спонсорів від нього відмовились, від нього відвернулись.
За це, за цю фінансову участь, Трамп після приходу до влади призначає його співголовою Департаменту ефективності уряду ДОДЖ в адміністрації президента Дональда Трампа. Цей департамент не був урядовою структурою, але мав надавати консультації зовні, співпрацюючи з Білим домом для структурних реформ, спрямованих на демонтаж бюрократії, скорочення витрат. Тому Маск і завівся через той законопроект. Але нюанс полягав у тому, що працювати на Трампа Маск мав право тільки до ста тридцяти днів, потенційно уникаючи деяких правил розкриття інформації про конфлікт інтересів.
Яка кількість згадок про Маска була раніше в офіційних соцмережах Трампа, на брифінгах Білого дому і так далі, і порівняти з тим, що є зараз. І різниця разюча. Якщо раніше Трамп писав про Маска майже кожного дня, якщо на всіх брифінгах розхвалювали те, який Маск прекрасний, який Догі ефективний, чи Додж, як вже правильно казати, це департамент ефективності, який Ілон очолює чи очолював, поки там не зрозуміло, який юридичний статус його на даний момент достеменно. Бо він також був напівлегальним е, до п'ятдесятиденної промови Трампа, бо він тільки тоді сказав, що департамент створює, всі такі, а як же ж Маск працював до того? Ну, то, то вже таке.
Однак обмеженими його повноваження, здається, були завжди, бо джерела вказують на те, що повноваження Маска у цій ролі були завжди обмеженими. Президент Трамп зібрав свій кабінет міністрів і запевнив їх, що вони керують своїми департаментами, а не Ілон Маск. Трамп заявив, що Маск уповноважений лише надавати рекомендації, а не ухвалювати одноосібні рішення щодо персоналу чи політики.
Це було розцінено як перший серйозний крок до обмеження повноважень Маска. При цьому сам Маск, як ви пам'ятаєте, на зустрічі в овальному кабінеті тоді погодився з позицією Трампа і визнав, що DOGE таки допустився деяких помилок. Трамп наголошував, що секретарі департаментів вирішуватимуть, хто залишиться, хто піде, прагнучи використовувати скальпель, а не сокиру. Але пізніше також сказав, що члени кабінету можуть зберегти всіх, хто їм потрібен, але якщо вони не скорочуватимуть, то це зробить, власне, Ілон Маск. Але навіть обмежений Маск у підсумку все одно став політичним тягарем для президента.
Маск, звісно ж, сподівався, що він отримає вдячність з цього приводу. Але для нього, очевидно, не гроші були ключовим фактором, тому що він найбагатша людина у світі. Так, можна заробити більше, можна збагатити свої компа- свої компанії, щоб вони стали ще багатшими, ще більше державних контрактів і так далі. Але стало зрозуміло досить швидко, що його цікавить саме влада політична, що йому важливо впливати на процеси. І він прям не відлипав від Трампа. Він навіть зняв будиночок біля Мар-а-Лаго, щоб бути поряд з ним. Він хотів кабінет е, е, біля овального кабінету в Білому домі, щоб бути поряд з Трампом. В самому овальному кабінеті він постійно був з ним. В Конгресі, коли Трамп виступав, е, він був ключовою фігурою. Е, він з ним ходив фактично по п'ятам. Багато мемів було так про їх цікаві стосунки. І навіть сам Маск питав, що любить Дональда Трампа, навіть сам Маск казав, що любить Дональда Трампа настільки сильно, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого гетеросексуального чоловіка.
Відповідно, його зростаюча токсичність використовувалася демократами для перетягування республіканського електорату. Республіканські інсайдери вважали, що політична зірка Маска згасла, посилаючись на його жахливі рейтинги і загальну неприязнь до нього взагалі. Активна участь Маска в агітації навіть за загальною оцінкою призвели до поразки кандидата-республіканця на виборах судді у Вісконсині. А Маск там, на хвилиночку, втратив двадцять п'ять мільйонів доларів. Ці судові передвиборчі перегони стали найдорожчими в історії США. Загальні внески на кампанію склали сто мільйонів доларів. І розглядалися як випробування політичного впливу Маска за межами Вашингтону. Як бачимо, безуспішно. Демократи при цьому проводили мітинги «Народ проти Маска» на телевізійну рекламу, скидувалися грошима, називаючи його владним мільярдером, який намагається купити вибори, ну і так далі. Ну, справді так і було. Ба більше того, ви ж розумієте, що тепер демократи продовжать використовувати образ Маска для критики республіканців на майбутніх виборах. Ну і повідомляється, що Трамп, хоч і був задоволений Маском, ухвалив рішення про його відхід на тлі того, що Маск дедалі більше ставав політичним тягарем.
Окрім усіх цих зовнішніх чинників, джерела також вказують на особисті причини Маска для відходу від активної політичної ролі. Він вирішив дистанціюватися не через відчуття виконаної місії, а через розчарування і труднощі в досягненні бажаних результатів. Ентузіазм або ж ентузіазм Маска згас через високі витрати та складність досягнення політичного впливу. Виявляється, що бути найбагатшим і бути найвпливовішим – це не одне й те саме. Але, незважаючи на те, що Маск виглядає як робот і спеціалізується на цьому, а все ж таки людина і має почуття, тож особливо болісною для нього стала хвиля критики і протестів, що посипалися у відповідь на діяльність DOGE. Правда, було таки за що. Ну і ці події викликали серйозне занепокоєння Маска за власну безпеку, безпеку його родини. І ще одним мотивом стало бажання Маска сконцентруватися на управлінні своїми компаніями Tesla і SpaceX, зокрема на космічній програмі і планах щодо відправки людей на Марс. Цікаво, чи подарує Маск Трампу квиток? Ну, як червону Теслу. Бо такої підстави фінансовий донор точно від Трампа не очікував. Бо сам Трамп повідомив не Маску, а своєму найближчому оточенню, включно з членами уряду, що Маск припинить виконувати роль його партнера з управління як людини, яка виконувала брудну роботу найближчими тижнями. Ну і загалом, хто рахує, але з квітня президент Трамп взагалі не згадував про Маска у своїй соцмережі Truth Social. А, хоча раніше згадував його в середньому чотири рази на тиждень. Маск також зменшив кількість публічних згадок про Трампа на своїй платформі X. Ім'я Маска також перестало згадуватися в електронних листах Трампа для донорів його політичної кампанії. Ну і таким чином, хоча джерела не використовують фразу «не потерпить конкуренції в Білому домі», вони все ж таки описують низку факторів, що призвели до зменшення політичної ролі Ілона Маска в адміністрації президента Дональда Трампа. До них належать обмеження повноважень Маска самим Трампом, перетворення Маска на політичний тягар через критику і негативне сприйняття. Трампу просто потрібен був хлопчик для биття, а Маск думав, що використовуватиме Трампа як е, е, є така технологія лапка кішки. Він думав, що загрібатиме політику, але руками Дональда Трампа. Насправді Дональд Трамп використав Маска. Розбіжності у поглядах на деякі політичні питання, ну а також, можливо, формальні обмеження, пов'язані зі статусом особливого урядового службовця, ну і заявленим терміном його роботи. Для чого я так детально розповіла вам про Маска? Ну, можливо, хтось проведе паралель з Путіним і скаже, хм, можливо, закоханість Трампа до російського диктатора теж так мине, без наслідків.
для України, але з наслідками для самого Путіна. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.